Всім привіт! Сьогодні я планую фотосесію, от, і вирішили пошукати під'їзд. Вчора вночі я ходив, обшукав всю вулицю цей під'їзд, який е, ви зараз побачите ось тут. От, але так його і не знайшов. Мабуть, дві години я потратив на те, щоб знайти його.
На тебе так люди дивляться.
По барабану. Напевно, дві години потратив я для того, щоб його знайти, але так і не знайшов. Я зламав чотири коди замків е, на дверях. Власне, дуже багато е, під'їздів. Але я знайшов наркомана, я знайшов якусь бабульку, я перелазив через забори, але так і не знайшов той під'їзд. Сьогодні зранку ми з Марком поїхали і будемо пробувати другу спробу. Почнемо із сьомого під'їзду. Я навіть знаю, який тут код. один п'ять шість. Обана. У мене пальці вчора боліли від цих кодів. А отут, отут ось наркоман сидів. Бачиш?
Це явно не то.
Ну. Мінус ще один під'їзд, там теж не, не було цих сходів, які нам потрібно. І ще я ось пробував зламати ось ці двері. Сволотан. Я не знаю, що він зробив, це якась сім-сім відкрився. А ну що ти зробив?
Вчора, вчора, вчора Влад цілу ніч пробував відкрити цей замок. Дзвонив мені, казав, давай кажи, як то зламати, як то все зробити. Так він вчора це не відкрив. Я сьогодні прийшов, отак подивився. Так, отак зробив і отак зробив. І все.
Капець! Я в шоці. А ще ми, здається, оточені, тому що тут хоч немає охоронців, але є голуби, які дуже багато какають. І ми не можемо тепер одійти звідси. Зараз ми прийшли ще на площу Ринок і шукатимемо тут ще один під'їзд. Е, по тій даній наводці, яка в нас є, це він знаходиться прямо біля входу в ратушу. Он ратуша. Ось тут десь повинен бути під'їзд. Ну, надіюсь, нам пощастить більше з ним, ніж з попереднім під'їздом.
Правда, виходить по них дуже тяжко. Ну нічого. Обана. І так.
Та да, вони.
Дивимось на низ. Да.
Да, вони.
Ми вже трохи обдивились локацію, от, підібрали місця, підібрали світло, де буде як краще падати. Зараз чекаємо Танюшку з макіяжа і будемо працювати. Ну, під'їзд просто шикарний, ось дивіться. Зараз я фотографую в під'їзді Танечку знову в весільній сукні для портфоліо, тому що якщо ви хочете, щоб ваше портфоліо було справді шикарне, щоб там були класні фотографії, завжди робіть постановочну зйомку. У вас буде вільний день, ви зможете без проблем зняти, перезняти, помучити модельку, да, Танюшка? Я дуже часто бачив в інтернеті від, відео про окуляри Oculus, це три де окуляри, в яких можна грати в ігри. І мені дуже цікаво було спробувати це на собі.
The sky is falling on you. I know what you're after. My eyes so cold and abused. I know what you're after. I feel the pain wake up inside. I take the blame so I can hide all the scars. You stay the same so long.
Враження насправді дуже круті. Спробуйте, я думаю, воно того варте.